Всі дороги ведуть до храму. Домініку Кульчик вона привела до тих святинь, які два роки тому її батько Ян Кульчик взяв чи не під свою опіку. Костел Непорочного зачаття в Городенці – шедевр Галицького краю, який побудував ще граф Потоцький. Занедбаній святині фундація Кульчиків вирішила дати життя. Нині йде мова про його консервацію.
Тому треба нам зробити верх, який витримає черепицю, а не бляху, зробити проект правильний і за цим проектом його законсервувати.
Звичайно, так. Так.
Територія храму досить велика. У збережених приміщеннях можуть розмістити молодіжний центр чи хоспіс. Діючим має бути і сам костел. От тільки чи вдасться повернути у святиню роботи Пінзеля, які його прикрашали, невідомо.
Ну і роботи Пінзеля, звичайно, що вони зараз у музею, дякуючи державі, що вони змогли, скажімо, зберегти, зокрема, Борису Возницькому світлої пам'яті, бо фактично він одну статую тут прямо з-під пили забрав, розумієте, що розпилювали. І е, можемо собі уявити, е, як, яким прекрасним буде цей храм, коли ми дочекаємося, ми надіємося, що так буде, бачити його дійсно реставрованим, відновленим.
За підтримки фундації Кульчика на Городенківщині відновлюють ще одну святиню в селі Михальче. За історичними даними, саме тут було створено першу римо-католицьку парафію. Костел почали будувати в кінці п'ятнадцятого століття, а освятили у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Наразі йде процес його реставрації.
Myślę, że życie wtedy jest piękne i sensowne, kiedy
Життя має сенс тоді, коли пам'ятаємо своїх предків і беремо участь в естафеті нести цю пам'ять в майбутнє. Мій батько дуже любив Україну і українців і дуже вас шанував.
pamiętamy o swoich korzeniach i biegniemy trochę w sztafecie, przenosząc te stare wartości.
Казав, що бачить тут велику правду, силу і свободу. Завжди говорив, що Україна – місце всього прекрасного і шляхетного.
Ukraina jest takim miejscem, gdzie dlatego, że ludzie są piękni, szlachetni, jest możliwe wszystko to, co piękne i szlachetne.
Ще два роки тому, кажуть мешканці села Михальче, храм був забутий не Богом, а людьми. Тепер вірять, костел виконуватиме духовну місію.
Напроти стоїть церква православна і костюл католицький. Воно, може, якраз символізує цю нову Європу разом з Україною, що в подальшому, надіємося, що так і буде. Бо я колись ще говорив, що це буде європейська площа тут, де ми стоїмо, але це може, якісь мрії, але мрії мають властивість збуватися, і будемо надіятися, що це так воно і станеться.
Вероніка Шиманська, Любомир Болтюк, з Городенківщини, новини телеканал «Третя студія».